Усім привіт! Хочу привітати всіх з Різдвом. Я якось записував відео, де говорив, що відремонтую безкоштовно автомобіль для ЗСУ, який їде з Польщі в Україну. Але ця ідея з'явилася, до мене підійшов знайомий, який проживає недалеко від сервісу, ну, можна сказати, на другому поверсі сервісу. І запитався, скільки буде коштувати замінити каталізатор. Таке автомобіль. Говорить, бо то його побратим, цей хлопець також воював, був 2 роки на війні, говорить, що його побратим не має ноги, не має руки, їде в Німеччину шукати своїх близьких, бо втратив зв'язок з ними, і хоче поставити каталізатор, так як його немає, а він з України. І коли він сказав, що він військовий, і я говорю, ну я заміню це, зроблю йому безкоштовно. Він говорить, та ні, не потрібно, у нього є гроші. Я говорю, ні, я зроблю це безкоштовно. І записав відео для тих, хто везе автомобілі з Польщі в Україну або за кордону в Україну, і потрібно щось відремонтувати. Я сказав, що я зроблю це безкоштовно. Але також тепер хочу сказати, що я відремонтую абсолютно безкоштовно для всіх військових, які є в Польщі, якщо може хтось є в Німеччині і немає, наприклад, коштів, бо багато є людей з інвалідністю. Якщо є потреба відремонтувати, я говорю, ну, на жаль, я не маю фінансової такої підтримки, щоб відремонтувати і запчастини взяти на свій рахунок, але саму роботу я обіцяю зробити безкоштовно. Може комусь потрібно, поділіться цим відео. Може хтось знайомий планує їхати. От бачите, є такий випадок, як хлопець з України їде і, наприклад, він хоче їхати в Німеччину, але так як в нього немає каталізатора, і він боїться, що його там поліція зупинить і випишуть штраф, він хоче в Польщі поставити каталізатор. Я дивився, він там коштує від 1000 злотих, ну від 700, я не знаю, бо він говорить, у нього там Mercedes 2.2 дизель, але ну, в інтернеті є різні види каталізаторів, я не знаю, який саме йому потрібний. І чи взагалі в каталізаторі проблема, він говорить, що він димить, але я не думаю, що це... Ну то добре, відходимо від теми. І він хоче поставити каталізатор, я говорю, я зроблю це безкоштовно, але 1000 злотих, на жаль, я не маю, там від 1000 до 2400. Я говорю, що ну, я, на жаль, не маю, наприклад, 2400, щоб заплатити і поставити йому каталізатор. Якщо хтось хоче допомогти, можете написати мені в приватні. Може, якось допоможемо цьому чоловіку.
Але ще поки що невідомо, коли він їхатиме. Так що, якщо у вас є знайомі, які є в Польщі, є в Німеччині, в Чехії, в Латвії, з України їдуть десь в Європу, з Європи в Україну і потрібно їм щось відремонтувати. Я також думав якусь ідею, наприклад, багато інвалідів купляють собі бусики, може щось переоборудувати для більш, як сказати, зручності їхньої, може якесь там ліжко встановити. Ну, якби що це ще не робив, але не можна, що колись потрібно починати робити щось нове. Так що, якщо у вас є такі знайомі, поділіться цим відео, буду дуже вдячний. Так що пишіть коментарі, буду також дуже вдячний. Веселого Різдва, все, всім до побачення.